Я багато часу витрачаю для того, щоб вивчити Конституцію, закон прямої дії, а також що потрібно зробити, які зміни для того, щоб наша країна стала економічно розвинутою, щоб убрати бюрократію і зрозуміти, що нам робити і як вийти з сьогоднішнього становища. І от я починаю вже писати законопроекти України, які будуть прийняті під час мого президентства. Перший з них – це про державний аудит політичних рішень та законодавчих актів з 91-го року по той час, коли я стану президентом України, що призвели до втрати територій, стратегічних об'єктів та ресурсів. Загальні положення, стаття 1, мета закону. Встановити причинно-наслідковий зв'язок між політичними рішеннями, законами та стратегічними втратами України, території, об'єкти, ресурси, озброєння. Ідентифікувати персональну відповідальність посадових осіб за прийняття ключових рішень. Третє. Запобігти повторенню аналогічних помилок у майбутньому через публічність висновків. Стаття 2. Об'єкт аудиту. Підлягають аналізу укази президентів України, постанови Кабінету міністрів, закони, прийняті Верховною Радою України, міжнародні угоди, зокрема з Російською Федерацією, до того часу, коли ми станемо владою. Стаття 3. Критерії оцінки. Рішення вважаються стратегічно помилковими, якщо вони призвели до втрати територій Крим, Донбас, інше, а також невиведення військ на захист територіальної цілісності і оборони нашої держави на 24.02.22 року. Знищення, переходу під контроль ворогу стратегічних об'єктів. Азовсталь, РК «Енергія» і атомна електростанція і таке інше. Нераціонального використання природних ресурсів, газ, родючі землі, ліси. Деградація Збройних сил України до 2014 року. Зброя, інфраструктура, корупція. Так само з 14 по 19, з 19 по 24.02.22. Склад аудиторської комісії. Стаття 4. Міжнародно-громадського формату. До комісії будуть входити експерти НАТО, ЄС, питань безпеки та геополітики, представники Міжнародного кримінального суду для оцінки можливих злочинів.